Так, ну що, перший сніг. Перший раз в ділі сніговому з ним. Новий опит, як то кажуть. Дуже мокро, дуже слизько.
Everybody sing along. Now come on now.
О, водичка яка всюди.
Два нові удари нанесли гелікоптери. Далі гинуть вояки, вибори у мери за вікном змінила знову взимку осінь.
Ескаватори їздять, блін.
На пейзажі дві стіни бетонні і реклама досі. Два напаса суміші команди Філіп Моріс. Я переїхав в мегаполіс, забив про полюс.
Я зібрався тут
Познайомтесь з ким завгодно в нашому новому чаті.
на покатуху.
Уявіть, що ви щасливі, заможні, завзяті, заможні, завзяті, заможні.
О, трохи підсипалось утром.
Вдало керуй думками з телеекранів ті, що над нами, пульти тримай долоні, ми у блакитному телеполоні, ллються рожеві сиропи, нібито наближають нас до Європи. Зараз новини, а згодом ми вас побавим солодким болотом, ми вас побавим солодким болотом, ми вас побавим солодким болотом.
Йо. Стрьомно, бля, їздити на. Главное не забути, що коляски нема.
Нас обгорнули умови форматів окови.
Бля, то хер забудеш, бля. Так носить.
Не хочу стати я новим обличчям системи типовим, хто там кого переміг, так, і хто в опозиції, чи це вже з глузду я з'їхав, чи це ще репетиція.
О, тут дорожка сніговая.
Скажи, кому це потрібно, потрібно нікому. І серіали кайфові громадянинам зразковим метал. Всіх нас одна, так, прозора демократія, але звідки агресія, звідки апатія?
Да, це реально новий опит.
Вдало керують думками з телеекранів ті, що над нами, пульти тримають долоні, ми у блакитному телеполоні, ллються рожеві сиропи, нібито наближають нас до Європи.
Да.
Зараз новини, а згодом ми вас побавим солодким болотом, і ми вас побавим солодким болотом, і ми вас побавим солодким болотом, ми вас побавим.
Ух ти! Тихо, тихо. О, о,
Болотом розкопали солодким болотом, зараз новини над городом. Ми розкопали солодким болотом, зараз зробили згодом. Ми розкопали солодким болотом. Розкопали солодким болотом. Зараз новини над городом.
А.
Зараз новини над городом. Зараз новини.
Що я туди поліз, бля? А. Вийшов. Вот це колобаньки, бля. Да. Це болотко. Вони щось тут їздять так на силу. Розкатують чи що?
Монолит.
Благодарим Тебя за то, что раскрыл слугам Твоим козни врагов наших. Озари сиянием Твоим души тех, кто отдал жизнь во исполнение воли Твоей.
Так, я засів. Я засів. Фух. Сів на труби. Отак. Фух. Да, не думаю, що тут така жесть. Їзди жарко стає. Зразу.
Да, за рахунок того, що напряжно так їздити, воно мені цікаво. Через те, що напряжно. В таких ситуаціях якраз і досвід приходить новий. Бля.
Мы сильны Твоей волей, Монолит. Ты направил нас, Ты дал нам видеть и знать.
Так. Роздіваю. Трохи. Сифонить. Вибило трубу вже там, напевно, як завжди воно вибивало. Тут, тут не сифонить.
Особих димів нема. Він ще на обкаточному маслі. Четверта. Постійно перша передача. Фу, зараз мається на увазі. На обкаточному маслі ще, ще не міняв масло. Після ремонту. Двигуна. Так, зняв фліску. Лишилася термуха. Курточка легенька осіння. О, перший, перший раз завалив. Ага. Камінь попав. Камінь забився. Кинув мене в сторону. Так.
Завалив на бік. Да, конечно. Камера не передасть вам моїх вражень від цієї їзди, які я отримую. Щось там ще булькає. І це всюди так, куди не поїдеш. Навіть калабанік. Два дня сніг падав і розставав. Нульова температура, плюс один днем, плюс два, плюс три і розтає. Падає і розтає два дня.
Ого! Ну от якось так ми тут перебиваємося. Обкатку, це така обкатка продовжується у мене. Обкаточне масло ще не зливав. Вже пора, пора, підходить час. Пора його злити. Залити нормально. Коли я ще поїжджу?
Не було, ми встаємо, історію перевернемо.
Перебор.
Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, ми встаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Заграє серце не болить, Бог знає, як люди Бог заплаче за своїх людей, ще козаче прийде світлий день, щоб ми було вистаємо, історію перевернемо.
О. Ого. Друга передача, дев'ята пара.
Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях, щоб не було, вистаємо, історію перевернемо.
Прям летить зразу, блін. Після першої пониженої.
Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас посудина, тече із середини. Не падай духом, сестра, Отець наш небесний, все чує, все бачить, ми вистаємо, значить. Нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині, відповідь є.
О.
Ну ми пізнаймо себе, нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині, відповідь є.
О, тут дорогу зробили сюди.
Ну ми пізнаймо себе.
І насипали купу, щоб ніхто не їздив.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо.
Фух. Колобанька.
Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо.
Легенько на другу.
Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях.
Пробую їздити по такій дорозі.
Щоб не було.
Це ж у мене резина не два, а Кремлі, типа.
Щоб не було.
О! Знову затроїв. Залило карту.